Олександр Зінченко – це не лише один із найкращих українських футболістів, а й людина, яка уособлює стиль, амбіції та досягнення. У цьому відео ми заглянемо за лаштунки його життя, розкішні будинки, елітні авто, неймовірні історії та, звісно, теплі моменти з родиною. Давайте разом поринемо у світ, де успіх на полі відкриває двері до справжнього розкішного життя. Повірте, це більше, ніж просто відео про футбол. Це історія про те, як здійснюються мрії. Але перед тим, як я розпочну, хочу вас попередити, що завтра вам дуже пощастить, якщо зараз впродовж трьох секунд ви підпишетеся на канал Футграм і поставите свою вподобайку. Це справа серйозна, тож ставте на паузу, зробіть свою справу і погнали у світ Зінченко. Хто не знає, мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я познайомлю вас із розкішним життям Олександра Зінченка, гравця лондонського Арсенала та збірної України. Давайте з самого початку поговоримо про те, де живе Сашко в Лондоні. А він разом із родиною оселився в шикарних апартаментах недалеко від Гайд-парку у північному Лондоні. Точну адресу називати не буду, бо це не дуже красиво та порядно, бо фанати бувають різними і зробити можуть будь-що. Всередині будівлі все зроблено у теплих та світлих тонах. В будинку прям відчувається атмосфера родини та тепла. Плюс тепло дає камін, який також є в оселі Зінченка. Також у сім'ї Зінченків є невеличке подвір'я, де донькам Сашка ніхто не заважає розважатися та біситися. Ну і звичайно, місце під авто також присутнє. Зінченки їздять Лондоном на ось такому джипі марки Mercedes-Benz, ціна якого сто дев'яносто тисяч фунтів. А щоб старша донька Сашка не заздрила батькам, їй також придбали аналогічне авто. Щоправда, трохи зменшену копію. Цікаво, що окрім спалень, кухні, гостиної будівлі сімейства Зінченків є спортивна зала. Та ще й не проста, а зроблена у арсеналівському стилі. Цю мегакімнату з купою тренажерів Зінченко зробив наприкінці двадцять другого року, вбухавши туди немало грошенят. Але вийшло дійсно шикарно. Щоправда, тепер буде забагато мороки, якщо Сашко перейде в іншу лондонську команду. Все переробляти буде дуже дорого. Хоча гроші в нашого футболіста є і не маленькі. Але про них поговоримо трошечки згодом, тому дотерпіть і не перемикайтеся. У будь-якому випадку цій тренажерці точно круто займатися, особливо коли є така підтримка у вигляді дитини та двох песиків. Що стосується сім'ї, то ви, напевно, в курсі, але зайвий раз мені буде неважко нагадати, що дружиною Сашка є Влада Седан, ну або Влада Зінченко. Влада народилася двадцятого жовтня дев'яносто п'ятого року у місті Вінниця. Насправді Седан – псевдонім. Оце так сюрприз, правда? Справжнє прізвище дівчини Щеглова. Є версія, що псевдонім Влада взяла із популярним колись гімну пісні «Лада Седан Баклажан». Її батько та брат займалися футболом. Влада, мабуть, пішла їхніми стопами. Будучи милою дівчинкою, вона грала в м'яч із пацанами. А вже у підлітковому віці Влада ходила на командні тренування. Любов до футболу з юних років ніяк не вплинула на жіночність дівчини. Влада брала участь у різноманітних конкурсах краси «Міс Вінниця», «Міс Україна» та «Перлина Чорного моря». Але далі розвиватися у модельному бізнесі дівчина не захотіла. Душа тягнулася до футболу. Однак перша освіта у Влади юридична. Вона навчалася у Київському університеті імені Тараса Шевченка. Найімовірніше, воно було, ну, знаєте, для галочки, бо дівчина мріяла стати спортивною журналісткою.
Як бачите, мрії збуваються. Зараз в неї майже сімсот тисяч підписників в Інстаграм, а також більше ста тисяч в Ютубі. А от популярною вона стала ще під час роботи на українському телебаченні. У серпні двадцять третього року Влада вдруге стала матусею і вдруге донечки. Старшу звуть Єва, а молодшу Лея. До речі, новину про другу дитину суспільству сім'я Зінченко показала дуже креативно. Наразі ж Влада потрохи працює на телебачення, а також встигає насолоджуватися життям дружини футболіста, робить фотосесії, гуляє з малечою в парках та відпочиває у різних теплих країнах. Нам з вами, звичайно, про таке залишається тільки мріяти, але ну нічого, все ще попереду, не вішайте носа. До речі, після перегляду відоса в коментарях напишіть, в яких країнах ви встигли побувати до закриття кордонів. Мені буде цікаво дізнатися про найкрутіших людей в світі побільше, бо ви ж мої глядачі, а вони точно найкращі в усьому Ютубі. А ви взагалі знаєте, як доля звела Зінченка та Седан? Ой, там були такі пристрасті, прям як в турецькому серіалі. Коротше, все почалося з Євро двадцять шістнадцять, коли Влада з сім'єю приїхала до Франції підтримати рідну збірну. В той час, як Зінченко вже займав почесне місце у складі національної команди. Гра синьо-жовтих, на жаль, не була блискучою, чого не можна сказати про вбрання Седан. На дівчині ідеально виглядала атрибутика та національний прапор. Від Влади не відривали очей ані фанати, ані фотографи з трансляторами. Після одного з матчів Олександр подарував свою футболку чарівній фанатці. В Україну Влада поверталася найгарнішою вболівальницею чемпіонату Європи, а вже вдома отримала пропозицію про співпрацю від каналу «Футбол». Тоді Седан і почала тусити з гравцями «Шахтаря». Журналістка часто проводила час у компанії гірників, а невдовзі стала дівчиною Андрія Борячука. Пара нерідко їздила на відпочинок у компанії друзів, серед яких був і Зінченко. Влада з Андрієм мали довгі стосунки, проте у дев'ятнадцятому році вони розійшлися, подейкують, що саме через Зінченка трирічні стосунки з Борячуком були зруйновані. Про це Андрій розповів аж у двадцять першому році. Я не спілкуюся з Сашком. Як я можу спілкуватися з ним, якщо за моєю спиною так вчинили? Це було не по-пацанськи, не по-чоловічому. У нього своє життя, у мене своє. Ми різні люди. Зараз вже не друзі. Як дізнався про їхні стосунки, я просто спалив їх. Так, в цій ситуації Борячука, ну, трохи шкода. Хоча ми ж з вами не знаємо, які там в нього були стосунки з Седан. Може, все йшло до розриву, а Сашко тільки прискорив той процес. Зінченко та Седан довго приховували свої стосунки і, напевно, вперше засвітилися разом на матч Шахтаря та Динамо двадцять другого травня дев'ятнадцятого року у Харкові. А буквально за два тижні Олександр не витримав і поцілував Владу в прямому ефірі. Те відео буквально підкорило весь інтернет. Користуючись нагодою, я хотів би сказати, що в мене справді стосунки з Владою, а те, що поцілував її в прямому ефірі, це тому, що не бачив її два тижні і не втримався, розповів Сашко. Окрім любовних справ, у житті Зінченка є ще й любов до батьківщини. Цей хлопчина неодноразово допомагав Україні у скрутні часи. Вони в нас, на жаль, вже не перший рік. За словами самого футболіста, з початку повномасштабного вторгнення він пожертвував Україні близько одного мільйону фунтів стерлінгів. В травні двадцять третього року Олександр став амбасадором благодійного фонду Юнайтед двадцять чотири. Разом із Шевченком вони організували матч Game for Ukraine, що відбувся п'ятого серпня двадцять третього року на стадіоні Стемфорд Брідж для збору коштів на відновлення зруйнованих будівель після вторгнення Росії в Україну. Я можу допомогти звідси набагато більше, ніж якби я був би там зараз. Але я дуже хочу бути там, навіть зараз, тому що це моя батьківщина, я просто хочу бути там, сказав якось Сашко. Потім в одному з інтерв'ю він ще сказав, що готовий піти на війну, якщо потрібно, але ну ви ж самі розумієте, що то тільки балачки та піарні слова. До речі, я впевнений, що наступну історію про Зінченка ви точно не знали. Якось Сашко ледь не втратив ногу і міг забути про футбол на все життя. Під час одного з матчів Росії, коли Сашко ще підтримував там форму після розірвання контракту з Шахтарем, його жорстко зрубали у підкаті та зачепили праву гомілку. Нога сімнадцятирічного Зінченка вздулася, ніби повітряна куля. Як назло, наступного дня йому потрібно було летіти на перегляд до Німеччини. Сашко вирішив, що це його шанс, і його неможливо прогавити. В літаку в стюардеса він попросив трохи льоду, щоб зменшити набряк. А коли прилетів до Німеччини, шокував фізіотерапевта виглядом своєї ноги. Його реакція дала мені зрозуміти, що все погано. Мене терміново доставили в операційну і негайно почалася операція. Вони видаляли гангренозну тканину. Якби це поширилося, то могло вплинути на всю стопу, вимагаючи її ампутації. Причина була в тому, що в мене було сильне обмороження. Виявилося, що лід, який дала мені стюардеса, був сухим. Він у три рази холодніше за звичайний лід та піддав мою голу щиколотку арктичним температурам. Німецький лікар серйозно подивився на мене і сказав: «Тобі пощастило, ти прийшов вчасно, пізніше і міг би втратити ногу». Про цю історію Зінченко розказав у своїй автобіографічній книзі, яку випустив зовсім нещодавно. Не знаю, навіщо він це зробив так рано, адже кар'єру ж наче не збирається закінчувати. Принаймні, я такого ще не чув. Але цікавим фактом ще є те, що Зінченко вже отримав ліцензію тренера. Зараз же Зінченко непогано заробляє на кар'єрі футболіста і навіть зміг дозволити собі відкрити власний ресторан «Інч». Він знаходиться в Києві, в самому центрі столиці. Там, до речі, дуже прикольний інтер'єр, в якому присутні футболки зірок футболу. А щодо зарплати в Арсеналі, то там український футболіст заробляє на рік аж дев'ять мільйонів сорок вісім тисяч євро. Це, якщо що, найбільша зарплатня серед всіх українських футболістів у світі. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск, про кого зробити наступне відео, і не забудьте про підписку на канал Футграм і вашу міцну вподобайку. Радий був всіх бачити, зустрінемося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!